Перший домашній матч у новому сезоні хмельницькі спортлідерівці розпочали з благодійництва. Команда спільно з Асоціацією з мініфутболу та футзалу області кілька місяців тому створила благодійну організацію «Подільський фонд допомоги українській армії». Опікується нею голова облради та почесний президент клубу «Спортлідер Плюс» Іван Гончар.
Зараз на сьогоднішній день це старт сезону, і ми хочемо, спорт – це теж розвиток, але якщо в нас не буде миру в країні, значить не буде нам де займатися спортом, де боротися. І я думаю, що ми повинні боротися на спортивних майданчиках, а не на військових, хто кого в військовій доктрині переможе.
Цього разу благодійники вирішили підтримати правоохоронців, що за кілька днів вирушають на ротацію в зону АТО. Для них закупили 8 бронежилетів четвертого рівня захисту. Половину коштів серед небайдужих зібрали волонтери фонду, іншу частину – футбольний клуб. Після передачі бронежилетів на спортивному майданчику завирувала перша домашня гра спортлідерівців у новому сезоні. Хмельничани приймали суперників із Сум, тамтешній клуб «Сумдум». Фортуна усміхнулася нашим землякам. З рахунком 2-1 подоляни перемогли сумчан. Такий результат «Спортлідера Плюс» підняв команду на п'яту сходинку турнірної таблиці.